Сторінка 40, параграф 6. Писемні пам'ятки, фольклор і сучасні візуальні джерела про історію. Писемні історичні джерела. Як змінювалося письмо і матеріали для письма. Для відтворення минулого сучасні історики, історикині найчастіше користуються писемними джерелами. До них належать написи на різних матеріалах і документи, створені людьми за допомогою знаків і символів. Батьківщиною сучасного паперу вважають Китай, де за свідченнями китайських літописів майстер Цай Лунь у 105 році до нашої ери винайшов папір. До цього для письма використовували бамбук. Письмо ж виникло понад 5000 років тому. Отже, люди не завжди писали на папері або в гаджетах за допомогою літер. Розгляньте ілюстрації на сторінки 40-41 і назвіть, які матеріали використовували люди для письма в різних країнах у різні часи. Давньоєгипетський папірус, шумерська глиняна табличка, письмо на кістках, берестяна грамота, кіпу, вузлове письмо інків, давнього народу Південної Америки. Протягом тисячоліть змінювалося і саме письмо. Спочатку люди передавали інформацію за допомогою малюнків, тому письмо і мистецтво малювання було тісно взаємопов'язаними. Таку систему письма вчені назвали піктографією. Пізнавально і цікаво, з розвитком сучасних технологій для швидкого передавання інформації людство частково використовує знаки-символи, тобто піктографія існує і в наш час. Наприклад, знаки дорожнього руху. Подумайте, де ми найчастіше висловлюємося за допомогою малюнків. Доберіть приклади з життя. З часом люди на письмі почали використовувати постійні малюнки-знаки, ідеограми, що позначали цілі слова. Так сформувалося ідеографічне письмо, письмо знаками, що означають поняття. У багатьох давніх народів знаки ідеограми були схожими. У деяких народів знаки письма, що позначають окремі звуки чи навіть цілі слова, називають ієрогліфами, а письмо – ієрогліфічним. Навіть у наш час у Китаї, Японії, Південній Кореї послуговуються ієрогліфічним письмом. Близько 15 століття до нашої ери з'явилася абеткова писемність, де один знак передає один звук. Батьківщиною цього виду письма є Близький Схід, де жили семітські народи, євреї, фінікійці та інші. Важливим їхнім заняттям була торгівля, що потребувало введення чіткого обліку товарів. Для швидких записів було винайдено просте і зручне письмо. Його основою стала єврейсько-фінікійська абетка, у якій літери позначали окремі приголосні звуки. Від цього абеткового письма походить більшість сучасних писемностей. Зокрема, українська абетка походить з кирилиці, яка перероблена з грецької, а грецька побудована на основі фінікійської. Пишемо історію з усмішкою. Розгляньте приклади різних видів писемностей і виконайте завдання. Перше. Ознайомтеся з таблицею відповідностей ідеографічних і літерних знаків давніх писемностей. Назвіть українські літери, які відповідають літерам грецького алфавіту. Друге. Об'єднайтеся в 4 творчі групи і напишіть короткі повідомлення, використовуючи знаки давнього письма. Кожна група обирає одну з наведених писемностей. Третє. Зіграйте з однокласниками, однокласницями в гру «Дешифратор». Розкодуйте послання інших груп у класі. Види писемних джерел з історії України. Описи мандрівників, літописи, мемуари, спогади, правові документи, газети, журнали, хроніки, господарські записи, праці давніх істориків. Як етнографія і фольклор допомагають досліджувати історію. Важливу роль у вивченні історії відіграє відтворення минулого за пам'ятками усної народної творчості, даними етнографічних експедицій. Життя людей, починаючи з 19 століття, можна досліджувати за фотографіями, а з винайденням кіноапаратів ще й за допомогою кінодокументів. До перших винахідників кіноапаратів належить відомий український Йосип Тимченко. У 1893 році він разом із Любимовим і Фрейденбергом винайшли скачковий механізм «Слимак», принцип дії якого було покладено в основу роботи кіноскопа. У листопаді 1893 року в одеському готелі «Франція» відбувся показ їхньої першої кінострічки.